Дідусь Анатолій тепер годинами вдивляється у власний город. За ним уже Росія і майже вся його рідня.
Дві дочки замужем і син. От, рукой подать живуть.
Востаннє подружжя туди їздило кілька місяців тому, видавали заміж онучку. Коли побачаться знову, тепер не знають, шлях до них закритий.
Они ж нам прийдуть і поможуть, що, чи картошку тягать, чи сажать. Ага, теперь, черти, плохо нам.
Це совсем там, наверное, чокнулись они. Вот тут рядом пройти, що я тут пронесу, чи що я возьму. А теперь с детьми.
Не увидитесь.
Так, а как увидишься? І притом тут же знають. Там мене знають і тут знають, хто я і що я.
Тутешній пункт перепуску Кіндратівка ніколи не був дуже людним, розповідають прикордонники. Максимум на вихідні до півсотні перехожих, та й ті місцеві. Більшість ходили в гості до батьків чи дітей. Тепер же тут не пройти. Зусібіч бетонні плити та шлагбауми. За розпорядженням уряду на Сумщині під замком опинилось дев'ять із одинадцяти пунктів. Це, кажуть прикордонники, вимушені заходи, бо частенько ловили тут диверсантів.
Були не, не, не поодинокі випадки і провокацій на нашій ділянці, і особи, які намагалися перевести через державний кордон значить, різноманітну продукцію, там військового призначення, і камуфляжі, і там ножі та таке інше, що стосується військового спорядження. А також виявлялися особи, в які, в яких були посвідчення там і бувших військових, які заявляли, що їдуть, їдуть, значить, до нас на схід для підтримання так званих Д Н Р і Л Н Р.
Місцеві ж обурені, мовляв, їх усіх фактично прирівняли до терористів.
Пускай проверяют документы, пускай что проходят, проверяют.
Неправильно заходи безпеки. Це тоже как-то в первую очередь надо все равно думать за людей.
Мы ж не против.
Это тоже не выход. Если лежит мать больная и дочка не может три километра пройти пешком.
У сільраду уже посипалися скарги. Люди просять хоча б на Великдень відкрити їм прохід.
Підходять пасхальні свята, і треба на кладовище з'їздити, прибрати могилку, приїхати провідати своїх батьків померлих. Тепер їм взагалі це немає можливості.
Людям таки запропонували альтернативу – міжнародні пункти перепуску Рижівка та Юнаківка. Останні за п'ятдесят кілометрів від села. У Юнаківці нині вільно курсують і автомобілі, і люди. Сум'янин Олексій повертається з Курська. Чоловік щойно без жодних проблем перейшов державну межу.
А что проверяют?
Та так, сумку, вещи. По карманам не шарят.
Все.
Щоправда, їхати за півсотню кілометрів, аби перетнути кордон, жителі Костянтинівки навідріз відмовляються. Вони звикли ходити на російський бік, як до себе додому.
Не закрывайте нам границу! У нас там родичи, у меня там родители. Так что давайте, чтобы открыто все было. Все.
Люди погрожують, якщо їх не почують, пробиратися в Росію будуть полями. Щоправда, прикордонники робити цього не радять. Кажуть, все одно не вийде. Ганна Валевська, Олеся Боровик, Микола Ніколаєнко. Програма «Вікна» С Т Б.